Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал, і я вам сьогодні розкажу про ковід, про нові штами ковіду, як вони проходять і які ускладнення вони дають. Нові штами ковіду появилися зовсім недавно. Проявляються вони у старших людей, а також молоді, трошки по-різному. Старшим людям вони дають більше ускладнення на серце, але проявляються і першіння в горлі, нежиті, головокружіння, вираженої слабкості, може приєднуватися температура і через деякий час появляється кашель. У діток воно проявляється трошки по-іншому, може бути нудота, блювота, так як кишкові грипи, як харчове отруєння, профузні діареї по 3, 4, 5 разів на добу. З часом дітки вискакують швидко, особливо дітки, які перебувають на свіжому повітрі, вони мають хороший імунітет, і вони вискакують швидко. Молоді люди також, тільки ті, які мають деякі проблеми з серцем, які мають проблеми з клапанами і судинами, в них можуть виникати ускладнення. А так загалом вони вискакують швидко. І в старших людей як проявляється ковід? Він може проявлятися температурою, кашлем, першінням в горлі, головокружінням, нежиттю, але переважно вони приходять із атиповими формами. Тобто дуже часто хворі скаржаться на підвищений тиск. У кого є проблеми з серцем, у них ковід починається із підвищеного тиску. Тиск 180-200, який тримається 2-3 дні, важко збивається. Через декілька днів може приєднатися підвищена температура, кашель, нежить і вже проявляється як повністю картина ковіду. У деяких це не проявляється. Ковід ми визначаємо, але він проходить атипово. Головний біль, головокружіння, підвищений тиск, біль в серці і загальна слабкість. Через декілька днів, це може бути навіть через тиждень, через два, приєднується важка задишка. Хворий не може піднятися на другий поверх, не може пройти декілька метрів, задишка наростає. Це вже коли появляються тромби по судинах. Також ще є атипові форми, коли є проблеми з іншими органами. Наприклад, є біль в суглобах, в кого є проблеми з суглобами. Навіть якщо немає проблем в суглобах, є якісь ревматизми, біль загострюється. Також, в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, може давати біль в епігастрії. У нас пацієнт поступив із виразкою шлунка. Як він отримав виразку шлунка, в нього болів суглоб колінний, потім перейшло на ліктьові суглоби і болів поперек. Тобто була уражена кістково-суглобова система, і він мав сильні болі, і йому дружина давала обезболююче, після того обезболююче його не брало в таблеточках, і почали колоти. Покололи і пішло загострення, почався гастрит, який перейшов у виразку. Він поступив з виразкою, але в нього була шалена задишка, ДДМери були підвищені в 3 рази, і коли ми дали йому скерування на ковід, ковід підтвердився. Тобто вогнище було ковіду, який закрутив так, що він аж з виразкою попав до нас. Ще що може бути? Ще може бути загальна слабість, виражена слабість. Як одна жінка скаржилася, мені навіть тяжко підійти на кухню, поставити чайник, настільки сильна слабість, головокружіння, біль в ногах, захитування, погіршення пам'яті. Отакі проявляються ознаки ковіду. Ще у молодих людей переважно, ну і в старшому віці буває дратівливість або плаксивість. Це переважно на початку ковіду, коли починається або вже коли приєдналися тромби по судинках, так само можуть бути отакі ознаки. Людина ні з того, ні з сього плаче, вона приходить, розказує, що в неї піднявся тиск і починає плакати. Отака лабільність психіки також характерна для нового штаму ковіду. Чим можна усунути? Призначають ліки по протоколу. Одне, що колись назначали кардіомагніли, магнікори, вони не дієві. Ці препарати, вони запобігають склеюванню тромбоцитам. Коли є ковід, тромбоцити нашаровуються на судинки навіть на фоні рідкої крові. Тому тільки аналіз на ДДМери і використовування ксарелту, ривароксабана допоможе вам уникнути важких загострень, важких ускладнень, тобто таких як інсульти та інфаркти. Тому що, так як ми колись вважали, що ковід – це є легеневе захворювання, ми тепер розуміємо, що це є серцево-судинне захворювання і помирають від наслідків ураження серцево-судинної системи. Ставте подобайку, а з вами був лікар Богуцька. На все вам добре, до побачення.